До кінця цього тижня. І також це відноситься до ваших особистих інтересів, сімейних якихось хлопотів, так, справам домашнім. От такі дві дороги на вас чекають, доленосні. І з кожної ви будете повертатися з хорошими результатами. Ці історії закінчуються, вони залишаються закриті, вирішені, так? Ці питання, ці задачі, вони залишаються в минулому. І спираючись на той результат, який ви принесете з цієї дороги, тепер можна переключатися на нові ідеї, на нові процеси, запускати їх, так? Як звільняє вас від якихось обмежень, знімаються окови, якщо ви раніше не могли добитися, да, і запускати наступні свої справи на реалізацію, то тут вам буде свобода дій і ви йдете вперед. Дуже хороші такі світлі надії у вас протягом цього тижня з'являться, дивлячись в сторону майбутнього вашого. І надії, і надії на те, що плани, які ви хочете в майбутньому реалізувати, ви зможете з ними справитися. Вони приведуть вас до бажаного успіху, так? Десь ви будете запрошені, якесь свято, буде свято, святковий стіл, тут буде порада, якась жінка, спілкуючись з нею, обговорюючи з нею якісь важкі моменти в житті, так, життєві моменти, з якими ви чи сьогодні боретеся і хочете з ними справитися, або ті, з якими вам доведеться ще поборотися.